Привіт вам! А давайте швидко приготуємо повноцінну вечерю за тридцять хвилин. Це буде незвична каша і навіть з м'ясом. Нам знадобиться пів склянки рису, пів склянки гречки, чотириста-п'ятсот грамів фаршу курячого або індичого, одна морква, одна цибуля і сіль. Отже, для початку цибулю нарізаємо дрібними кубиками. Потім моркву тремо на крупну тертку. Викладаємо овочі на розігріту сковорідку і обсмажуємо буквально три-чотири хвилинки, поки овочі не стануть прозорими. Через три хвилинки викладаємо фарш. Добре його подрібнюємо, з'єднуємо з овочами і обсмажуємо приблизно вісім-десять хвилин. Через вісім-десять хвилин фарш обсмажений, отже можна мити крупи. З'єднуємо рис з гречкою, заливаємо водою, добре промиваємо, воду зливаємо і тоді крупи додаємо на пательню до м'яса та овочів. Викладаємо, розрівнюємо лопаткою. Далі додаємо сіль за смаком. І все це нам потрібно залити гарячою кип'яченою водою. Води нам потрібно дві з половиною чашки. Ось так трішечки перемішуємо лопаткою, доводимо до кипіння, робимо помірний вогонь, закриваємо кришкою і готуємо до повного википання рідини. Це займе у вас приблизно п'ятнадцять хвилин. В проміжку можна декілька разів перемішати, і через п'ятнадцять хвилин каша з м'ясом буде готовою. В кінці додаємо шматочок масла вершкового для аромату, перемішуємо все і виключаємо. Вечеря готова. Я впевнена, вам сподобається такий варіант каші. Обов'язково спробуйте, приготуйте і напишіть в коментарях, чи сподобалось. Дякую вам за перегляди. Смачного!